Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що ж, в Україні знову є два ес бе у. Одна проводить унікальні спецоперації, героїчно знищує ворога, звільняє полонених і честь знати цих офіцерів. Максимальна їм повага, пише Ірина Геращенко. Друга кошмарить бізнес, шпигує за опозицією і журналістами, запускають брудні інформаційні спецоперації через анонімні Т Г. Деяких з цих топтунів ми вже впізнаємо в обличчя. Вони супроводжують поїздки Порошенка на фронт, тусуються біля нашого офісу. Ми вже майже вітаємося, правда, вони ховають очі. На жаль, на сьогодні Україна почала перетворюватися на поліцейську державу. Очевидно, спецслужби ніколи б не робила протиправного стеження без найвищих вказівок. В часи Порошенка за все в країні відповідав Порошенко. За війну, кадрову політику Свинарчуків, вбивство журналіста, невдалу фразу на прес-конференції, полонених, безвіз, корупцію, склади, бізнес-клімат, свободу слова, демократію, за владу і опозицію. Інша справа Зеленський, він тільки за все хороше. Правда, хорошого стає все менше. І попри те, що президент своїм указом звільнив керівників відділу, який прослуховував журналістів, виникає питання, так спецслужба це робила за своєю ініціативою? Ловити наркоманів – це точно підслідність ес бе у. На що відволікається спецслужба воюючої країни? На агентів в рясах і п'яту колону сил не вистачає, а тридцять людей відрядити слідкувати за любителями травки є. Чим тоді займається поліція? Чи їй на Банковій менше довіряють? І останнє щодо наркотиків. ес бе у всіх вживачів колес буде ловити, чи тільки з редакцій? Я б на місці Бігусів провела ще одне розслідування на контрасті, так би мовити, про любителів екстазі, яких ес бе у не помічає, серед завсігдачів вечірок, позитивних блогерів і позаштатних радників, наприклад. Крім того, величезна кількість депутатів відмовиться приймати будь-яке рішення щодо Залужного чи його наступника, а Умеров навряд чи подасть подання. Софія Федина пише: моя особиста позиція – це тотальний маразм. Верховний головнокомандувач повинен виходити з інтересів українського народу, а не зі своїх амбіцій чи образ. І не найбільш важливим фактором є те, кому довіряють українці, хто дає впевненість у перемозі, кого підтримують військові. Зараз треба було будь-які образи, амбіції, рейтинги запхати далеко кудись і не забирати у людей надію на перемогу, у військових силу тримати оборону, а у західних партнерів віру в українську державу. Я розраховую на мудре рішення, можливо, на Зеленського, але спільне мудре рішення усіх тих, хто бере участь у ставцях. Коли Залужний входить у темну кімнату, він не вмикає світло, він вимикає темряву. Це слова, які найкраще характеризують нашого головнокомандувача і те, що він робить для українського спротиву. Сьогодні Україна стоїть на порозі серйозної історичної помилки. Західні видання пишуть, що Зеленський таки планує звільнити генерала Залужного з посади головнокомандувача. Коли щось робиться абсолютно бздурне, ми часто заскочені і не знаємо, які слова підібрати, аби заперечити нонсенсу і маразму. Вже бачу в коментарях, диванні експерти розповідають про свіжу кров. Я впевнена, що і серед ваших знайомих можуть бути такі люди, які через загальний інфопростір нормалізували для себе звільнення Залужного. Тому ми маємо мати аргументи. Причому аргументи, які говорять в першу чергу військові.
Відставка Залужного – це питання особистого життя і смерті. Він наш командир, фактор віри в свої сили. Тетяна Чорновіл. Деморалізація війська. Звільнення генерала стане сигналом для командирів усіх рангів. Як би добре не виконували свою роботу, вас можуть відсторонити без причини. Для солдата дуже важливо мати впевненість, що за ним стоїть головком, який дбає про нього. У Залужного є така репутація. Командир батальйону «Свобода» Петро Кузик. Залужний – це батько української армії. Багато військових у мережі так кажуть і пишуть. Дехто навіть сприймає звільнення Залужного як крок до капітуляції. Довіра. Втрата довіри у Зеленського з боку військових та міжнародних партнерів, бо нема взагалі ніяких пояснень. І так виглядає, що зміни продиктовані політичною необхідністю. Втрата у державному апараті капіталу довіри, яка є у Валерія Залужного і яка є дуже важливою. Залужний геній військової тактики і стратегії. Він врятував країну у найважчі часи, коли наша державність була під загрозою. Що більше, він не боїться гуртувати навколо себе найкращих військових стратегів, щоб разом кувати перемогу. Залужний розуміє ситуацію глобально, бо він веде оборону у постійних дефіцитах. Досвід. Залужний має колосальний бойовий досвід, бойовий управлінський досвід масштабів всієї країни, близькі напрацьовані контакти з закордонними партнерами, головнокомандувачами армії партнерів. Вони йому довіряють. Залужний вміє прораховувати ризики. Він був одним з небагатьох у владі, хто готувався до вторгнення. З моменту призначення на посаду у двадцять першому році офіцери отримали назад право відкривати вогонь у відповідь без необхідності радитися із старшими командирами. На фронт повернули контрснайперські групи. Взимку перед вторгненням він почав проводити військові навчання. Перемістили та замаскували військову техніку, вивезли війська та озброєння з пунктів дислокації. Однак не вдалося повномасштабно мобілізувати резерви, а також укріпити кордон, бо Зеленський не вважав, що такі запобіжні заходи призведуть до паніки. Той, хто знає ворога і себе, ніколи не програє війни. Так каже Сунь Цзи в книзі «Мистецтво війни». Залужний досконало знає ворога. Валерій Залужний має досконале знання ситуації на фронті і розуміє те, що потрібно Україні для нашої переваги у війні. Про це свідчать його наукові статті. Залужний не женеться за посадами чи статками, на відміну від багатьох посадовців. Західні медіа пишуть, що він відмовився від посади посла та керівника ер ен бе о. Він передав один мільйон доларів на потреби зе ес у, які отримав у спадок минулого року. Йому важлива перемога України у війні з Московською Федерацією. Залужний в першу чергу людина, людина з великої літери. Він не вивищує себе над іншими через статус головкома, він не принижує інших. Про це говорять усі, хто коли-небудь мав з ним справу. Тому я звертаюся особисто до Володимира Зеленського. В жодному разі не робіть цієї помилки, не звільняйте Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройними силами. Історія вам цього не пробачить. Хоч тут не йдіть на поводу власних амбіцій і страхів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на обов'язково. Переможемо разом.